Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про наболіле – ситуацію з електропостачанням в області, графіки та тривалість відключень. Мій гість – генеральний директор ПРАТ «Закарпаття Обленерго» Олександр Білак. Вітаю!
Вітаю вас, вітаю наших краян.
Пане Олександре, в сьогоднішніх реаліях стан енергосистеми України змінюється постійно. Причина всім відома. Р Ф здійснила вже кілька десятків ракетних обстрілів наших енергетичних об'єктів. Яка ситуація нині загалом в Україні, зокрема на Закарпатті, і наскільки великий дефіцит потужності спостерігається з початку року?
Загалом по Україні я не можу повністю відверто відповісти на всі запитання. Ситуація досить складна, тому що агресор воює з нашою енергетичною системою досить серйозно. І робота енергетикам проводиться дуже серйозно. В зв'язку з цим є дефіцит серйозний генеруючих потужностей, які необхідні для споживання, так в тому числі і нашими краянами. Споживання в системі згідно балансів тепер, ну, по останнім всім критеріям десь в відсотках від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти відсотків, що забезпечується по всій Україні.
Які ліміти нині відведені для Закарпаття, НЕК «Укренерго», і чи можна просити їх збільшити, зокрема з огляду на те, що наша область єдина не має централізованого теплопостачання?
Так, це так є. На території Закарпатської області, крім Рахова, в місті Рахові є одна центральна, центральна система теплопостачання. На всій іншій території краю центральних тепло, центрального теплопостачання такої послуги, така послуга відсутня. Дуже багато наших краян якраз у цьому розумінні звертаються, ми пробуємо роз'яснити цю всю ситуацію. Слава Богу, що в нас ще температурний режим, але треба готуватися до зниження температури. Ми до, доводи ці всі приводимо, але е, все рівно е, та потужність, яка наявна на короткотривалий термін, в реальному часі, вона розподіляється зразу, ну, дуже-дуже стисло і на більше, ніж на добу, в разі нема ніяких атак, нема ніяких пошкоджень, використовуються всі ремонтні схеми, даби цю потужність забезпечити. Наразі це в районі п'ятдесят відсотків. Ми надаємо пропозиції, як тільки є можливість або є певна ситуація, цю потужність ми отримуємо. Остання ситуація після чотирнадцятого числа ми десь біля п'ятдесяти відсотків Так, як і інші регіони України, маємо забезпечення. Це половина потужності, це мається на увазі, що щоб ми дотримувалися хоча б там дві-три години наявна напруга і е, мати на увазі, що відсутність чотири-п'ять годин, але треба брати до уваги, що є такі об'єкти, які мають цілодобову напругу, тому вони не задіяні в графіках, і тому на тих, хто задіяний, приходиться трошки більше. Тому цих п'ятдесят відсотків від потужності це в структурі в нашій, при споживанні нашої області, де ми не маємо великих промислових підприємств, це так, це приходиться майже все на населення.
Хто і як формує графіки і чи можна їх змінювати тут на місцях?
Формуються графіки, доведення ліміту приходить напередодні в кінці доби. Якщо є раніше, раніше, краяни могли відмітити це, що десь у нас з'являється вже і до нуля годин, і згідно доведених лімітів розробляються графіки з врахуванням попередніх діб, як відбулося на протязі тижня, як від прогнозу, так і від факту, як було задіяно. В разі, якщо є додаткова потужність, черги хоча і присутні, але вони не відключаються. І це враховується в наступних графіках, щоб була соціальна справедливість десь по всім чергам відключення. Складаються графіки згідно доведеної потужності. Таким чином, для них є певний нормативний документ, де вибираються всі приєднання за винятком тих, які десь забезпечують критичну інфраструктуру. Вони є узгоджені, ці напрямки, узгоджені, це певна величина потужності. І по результатам, і по історії попередніх відключень на наступну добу складаються диспетчерською службою нашої компанії.
Якщо є певні відхилення від графіків, то ви додатково інформуєте.
Якщо є певні відхилення, це графіки, само собою, коли які черги вводяться. Якщо є аварійні відключення, які накладаються на, у реальному часі, про це йде у нас на нашому сайті, на офіційному повідомлення, що сталося, в якій мірі і прогнозний час включення. Якщо є додаткова потужність, ну, у стрічці бачать, що ми включили чергу, і це відображається зразу.
На протязі півгодини стараємося повідомити, чому з'явилася світ, ну, напруга, або коли ми починаємо задіювати першу чергу для стабілізаційних вимкнень.
Якраз хотіла питати про графіки аварійних відключень. Їх застосовують, коли не дотримується область відведених лімітів. І на це у вас є три хвилини, якщо я правильно пам'ятаю. Розкажіть про це детальніше, про ці графіки, наскільки часто їх доводилось застосовувати.
Якщо брати останні два місяці, так, є такі графіки, називаються графіки аварійних вимкнень. Тобто ліміти, які нам доводяться, це по графіках погодинних вимкнень. В разі, якщо ми себе будемо вести недисципліновано, тобто не дотримуватися лімітів, тих, які доведено до області, із по диспетчерській лінії є затверджені точно такі графіки, але вони є до виконання аварійні відключення на протязі п'ятнадцяти хвилин. В реальному часі видно всю інформацію про потужність, яку несе область. І в такому випадку, коли ти перебираєш ліміти, вживаються заходи вже вищою інстанцією, де дають команду. Там дві черги примінити, три, чотири, п'ять. На, на реалізацію графіків аварійних вимкнень це є п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин ми повинні вимкнути ту доведену потужність помімо графіків погодинних і е, зайняти нішу якраз ту, який доведений ліміт. Е, в разі, якщо по графіках аварійних вимкнень або склалася ще важкіша ситуація в системі і треба вжити для різкого скиду навантаження, для цього є спеціальні графіки аварійних вимкнень. Вони реалізуються на протязі трьох хвилин, але це вже з погашенням частини області. В разі, якщо і так не вистачає, тут вже спрацьовує автоматика. Автоматика розвантаження, яка спрацьовує за нуль цілих шість десятих секунди. Тому треба витримувати ліміти, не давати можливості автоматиці виконати за нас роботу. Вернути буде все набагато важче, чим вручну дистанційно відключити і включити.
Як часто в нашій області доводиться вмикати такі?
Аварійні вимкнення за два місяці було застосовано не всі черги, разів сім або вісім.
Е, спеціальні графіки було, на моїй пам'яті, два рази. Два рази були застосовані. Це в основному було в ті моменти, коли, коли були обстріли.
Це пов'язано з тим, що люди не економили електроенергію, чи...
Це, це пов'язано було по графікам аварійних вимкнень. Це були випадки, п'ятдесят відсотків були із-за того, що ми розраховували нам доведений ліміт при відключенні певної потужності, ми не входили в графіки, були такі випадки. Але в основному ці графіки застосовуються тоді, коли незбалансована система і десь виводиться по тій чи іншій причині, чи в аварійному випадку генерації стає менше і різко треба впливати на ситуацію. В основному так.
Також в соцмережах можна побачити чимало дописів закарпатців, які нарікають на те, що в сусідніх регіонах з нашим світло є більший проміжок часу. У нас його немає по п'ятнадцять-вісімнадцять годин на добу. З чим це пов'язано і чи можна якось вплинути на цю ситуацію?
І в наших краях є такі місця, де напруга є, тому що вони знаходяться десь біля тих об'єктів, які, які не задіються в графіках. В порівнянні з іншими регіонами можу доповісти одне. Ліміти для регіонів доводяться майже, майже одинакові. Це близько п'ятдесят відсотків, плюс-мінус три-чотири відсотки в певні періоди доби, тому що і часовий режим у нас в державі десь сорок хвилин від сходу до заходу. Тобто такі речі бувають, але це майже у всіх одинаково. Чим, чому так складається? Структура споживання нашої області – це, е, якщо брати за цілий рік, то основний споживач нашої області – це населення. Це населення і е, малопотужні споживачі. В інших областях це потужні заводи, фабрики і промисловість. І коли доводиться п'ятдесят відсотків, склавши графік відключення потужних споживачів в тих областях, менша доля приходиться на населення. Тому що складається графік роботи, підприємства виходять в ніч, підприємства, але вони мають за собою певну потужність. У нашому краї зимою, у грудні місяці середнє споживання, і якщо вийти на відсотки, то сімдесят відсотків це споживання населення. Тобто при цих лімітах так, ми е, Основний тягар лягає на населення. І тому така велика реакція наших споживачів, що а чому там так? Там на населення лягає менший тягар, тому що вони у відсотковому, у відсотковій структурі споживання вони менше споживають, чим всі інші на території інших областях.
Зрозуміло. Новорічно-різдвяні свята в цей період світло практично не вимикали. З чим це пов'язано? Як це вдалося?
Це є декілька факторів, які склалися. Перше, це були погодні умови. Ви бачите, який температурний режим був на новорічні свята. Перший момент. Другий момент в тому, що десь систему готували з меншими, з більшими ризиками, але з меншим резервом потужності протримати і дати, дати нашим, нашим людям пройти ці, ці важкі свята, але тримати на, на таких, ну, потужних завантаженнях без резерву потужності, без реагування до зміни схеми не можна від сьогодні і, і, і завжди, тому що схема є змінна, схема в часі міняється, десь щось виходить з ладу, відключається, тому схема повинна мати певний запас стійкості, щоб сама себе могла врегулювати при відключеннях, при виході з ладу обладнання. І тому у той період трошки підгрузили були. Але все одно запас має бути, щоб стримати систему, тому що їй буде скласти дуже важко.
А як саме погодні умови тут впливають?
Погодні умови впливають на кожного, тому що якщо плюсова температура, ви менше використовуєте опалення, ви менше використовуєте певних заходів задля вашого проживання. Тобто при плюс двадцять п'ять, я думаю, ніхто опалення не включає, а при мінус десять, думаю, так.
Зрозуміло, тобто більш економніше підходили споживачі і...
Економніше це статистика, якщо брати літній період часу, то тільки за останні часи ми почали набирати більше потужності літом, тому що з'явилося кондиціонування, а раніше це було майже п'ятдесят відсотків споживання літом від зимнього періоду.
Зрозуміло. Ймовірно, такі часті відключення електроенергії сприяють і поломці обладнання. Чи траплялись такі ситуації у нас вже? І чи є чим ремонтувати і кому ремонтувати ці обладнання?
На жаль, так, обладнання на зараз використовується Якщо брати по його призначенню, набагато чаще проводяться комутаційні заходи. Так, воно виходить з ладу, але у компанії хватає поки що ресурсів відновлювати. Є десь затримки, але у нас хватає ресурсу як людського, так і запасних частин, аварійний запас складений таким чином, що ми поки що справляємося.
Про такі ситуації, окремі поломки на якихось лініях ви також попереджуєте споживачів?
Так, так, на нашому сайті, на офіційному, є інші, можна знайти, якщо є якісь відключення, чому вони сталися, де, в якому місці. Це не відноситься до графіків по годинних відключеннях, є інша сторінка, де можна ці перерви в живленні знайти і подивитися, в чому, чому це так сталося. Або є наші чат-боти, телеграм-канали, де можна дати запитання, що сталося, отримати відповідь, або зазвонити, позвонити на кол-центр. Ця інформація для нас теж є важлива, якщо десь вибивається з графіка, щоб ми мали інформацію. Хоча ми маємо інформацію по нашій мережі в реальному часі, якщо такі події відбуваються. Але в окремих десь випадках ця інформація для нас є важлива, для того, щоб ми скоріше могли відреагувати.
Зрозуміло. Також в соцмережах поширюють чимало чуток про те, що електроенергію продають за кордон. Поясніть цю ситуацію, звідки вони взялись.
Наша компанія має ліцензію оператора системи розподілу. Ми не маємо можливості, права, не наділені взагалі такими правами продавати електроенергію за кордон. Для того є ті компанії, які мають ліцензії. Хочу доповісти, що з моменту дефіциту потужності в нашій країні держава займається, як би імпортувати електроенергію до нас, а не експортувати в такий важкий час. Тому це, це трошки несправедливо, але е, доповім, балансування по системі, наша країна приєднана, приєднана до системи ен ес те о е. Це континентальна Європа, тобто від Харкова до, до Барселони, до Іспанії це єдиний механізм. І тому перетоки в часових рамках існують між державами при аварійних вимкненнях, але балансування проводиться за нульовим результатом по добі. Тобто в певні моменти це може бути, тому що система сама врівноважує себе разом, вся континентальна Європа. Але е, По добі або по певному періоду, по міждержавним угодам, це балансування йде по нулю.
Ну і ці перетоки були постійно, я так розумію.
Завжди вони були присутні. Якщо брати раніше, коли в нас був більша потужність по генерації, так, держава має право займатися продажу електричної енергії, якщо це є економічно доцільно.
Також ви вже проговорили, що можна звертатись і в чат-бот, де можна побачити графіки вимкнень, можна телефонувати на гарячу лінію. Але що робити, якщо не можна додзвонитись на гарячу лінію, куди можна звертатись?
Особливо звертаю увагу, що в чат-ботах і та мережа по Фейсбуку є наші сторінки, можна звернутися, надати інформацію або, або отримати її. Достатня комунікація за останній час, це все було створено для того, щоб наші краяни могли отримати інформацію, якщо вона є запитувана і потрібна. Всю інформацію стараємося викладати. Нас більше цікавить, якщо десь є відхилення від нормальної роботи мережі або запланованих графіків, щоб у нас була інформація, щоб ми могли усунути дані, дані пошкодження.
Було таке звернення вже?
Так, їх в реальному часі за останню добу певні, бачите, погодні умови, підтоплення, робота насосних станцій. На це все треба теж впливати, тому що десь у нас є в графіках, а склалася інша ситуація, десь є пошкодження мереж, тому що десь дерева впали. І тому такі ситуації часто бувають. Мережі у нас весь край в наших мережах, тому чи то транспортні пригоди, чи десь по лісовим масивам проходять лінії. Такі пошкодження є, тому ця інформація є актуальна.
Зрозуміло. Ну і наостанок, на вашу думку, як довго буде подібна ситуація в енергетиці?
Ситуація досить складна і вона потребує відновлення не один тиждень, не один місяць, щоб ми повернулися до того стану мереж, які в нас були до військової агресії. Це, думаю, ще певний період часу пройде, але саме основне, щоб, щоб у нас була можливість пройти зиму, мати обладнання і мати, дякуємо нашим захисникам, мати можливість відновити, щоб наші краяни могли жити в нормальних умовах. Але відновлення мережі – це досить тривалий час.
Мова йде про роки чи...
В різних випадках по-різному, тому що є певний запас аварійних матеріалів, є ті, які потребують виготовлення, є мережеві обмеження. В різному по-різному складається, але беручи до уваги те, що стан справ був в мереж-, в мережах досить нормальний, з тим запасом, який є, якщо б не було втручань, я думаю, ми би це розібралися з цим досить швидко.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову.
Дякую вам, дякую всім.
Нагадую, говорили ми сьогодні про ситуацію з електропостачанням на Закарпатті. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких.